яка, якщо не помиляюсь, закінчила кафедру на зламі тисячоліть, тож такий міленіальний біофізик, можемо сказати. Будь ласка, пані Валерія.
Вітаю всіх! Так, я закінчила біофізику в дев'яносто сьомому році і потім а, а, працювала, а, пішла в аспірантуру в Канаді. А, давайте я трошки розповім про мої дослідження і запустимо. А, і зараз я в університеті Західно, а, Західної Вірджинії, а, де а, мої дослідження, вони більше в макросфері, а, хоча а, про амілоїди ми іноді теж думаємо, коли дивимося на рухи а, людей з Альцгеймером. А, я хотіла теж нагадати всім, особливо студентам, майбутнім аспірантам, як а, про а, цю ідею, яка глобальна дослідницька діяльність, а, що вона при, а, до, до, а, приносить, мене теж буде суржик, мабуть, <laughs> англійсько-український, колективні зусилля дослідників, науковців, медиків та інженерів в усьому світі, і які всі працюють в різних галузях, углублюються в різні теми, в деталях, але для створення цих нових знань а, треба дуже сильна базова освіта. І а, я дуже вдячна нашій біофізичній кафедрі за те, що я здобула таку базову освіту. Ми всі використовуємо науковий метод, і це на кафедрі біофізики я вивчила, що це таке. <laughs> І не тільки ці базові знання, але здобула і аналітичні вміння і виробила цей а, а, спосіб мислення, а, коли ми you know, знаходимо спочатку якесь питання, яке важливо відповісти, а, або а, якусь проблему вирішимо. Медики, вони не знаю, а, намагаються знайти відповіді на питання якихось хвороб. З цього вирабатуємо гіпотезу, потім робимо експерименти і аналізи, висновки. І для всього цього потрібні і, і база знань, а, фундаментальних знань, і аналітичні е, вміння, а, ті ж вирішення задач по фізиці та математиці, які всі студенти займаються а, перші роки, а, дуже важливо, і цей спосіб мислення.
А, особливо багато я думаю про другий закон Ньютона, а, тому що <laughs> я досліджую рухи і як мозок контролює рухами. А, тому а, я поклала ці а, рівняння, щоб нагадати, наскільки все ж таки фундаментальні ці знання корисні для того, щоб вирішити будь-яку проблему. В нашій ситуації знайти методи, а, як мозок контролює рухами. Ми розкладаємо ці а, рівняння на а, сумарних обертових моментів на компоненти. Ми потім дивлім, дивимось компонент, який під контролем мозку, як ці активні м'язові моменти, і ми намагаємось їх прорахувати і зрозуміти, як вони змінюються після а, неврологічних а, проблем, як інсульт, наприклад, або після пошкодження спинного мозку, і як ці механізми адаптуються потім до цих а, а, проблем ці нервових або <clears throat> м'язових. Ну і от а, наші дослідження, ми їх, ми їх називаємо нейромеханічні, бо по, по, поєднують нейробіологію та біомеханіку. А, ми а, будуємо моделі, а, використовуючи теж сучасні а, аналітичні методи, MATLAB, наприклад, а, це а, програмування тут дуже важливо, де ми робимо моделі, а, де можемо прорахувати <clears throat> різні, ну, всю систему і вперед, і назад. <laughs> Це ці стрілочки показують різні а, засоби розуміння на різних стадіях, що коїться. А, під час експериментів ми записуємо а, а, рухи, це motion capture, а, і з цих, а, а, з цих таких даних можемо робити інверсне моделювання, щоб порахувати ці моменти та імпеданс суглобів, а, потім далі прорахувати, знаючи анатомію і а, біофізичні а, properties of muscles, прорахувати, як, які нервові контрольні сигнали, які поступають до м'язів, та який сенсорний зворотний зв'язок коїться. Потім ми теж записуємо електроміографію, це електрична активність м'язів, яка відображає нейронні контрольні сигнали.
І тоді ми, використовуючи ці дані, ми можемо робити пряме моделювання, щоб оцінити або підтвердити залучення м'язів, які ми а, а, передбачаємо з інверсним моделюванням, а, теж перевірити ці а, імпеданс суглобів. А ми також використовуємо транскраніальну магнітну стимуляцію. Це такий великий електромагніт, який ми можемо а, покласти над головою близько до а, кори головного мозку, яка нам цікава, моторної кори частіше для мене. І коли цей сильний а, а, магнітний а, пульс, імпульс а, потім збуджує клітини мозку, і а, ми можемо записати реакцію в м'язах. <clears throat> Це допомагає досліджувати центральну нервову систему більш прямо, а, наскільки збуджені ці а, а, різні а, tracts, <laughs> neural tracts. Ми також використовуємо електростимуляцію м'язів, які, які теж допомагають досліджувати периферійну нервову систему та розробляємо, використовуючи ці методи, нові системи реабілітації та вимірювання motor disorders, моторних проблем. І це моя лабораторія, де в мене багато працює аспірантів. Вони разом і нові дослідження вигадують, ми разом записуємо всі ці рухи. Багато наших експериментів робиться під керівництвом віртуальної реальності. Ми дуже багато програмування, ми все це синхронізуємо, запис даних, показуємо людям, що робити, робимо всякі цікаві проблеми для них і, і таким чином дивимося на результати, як вони адаптуються до цих віртуальних проблем. От, і я покажу швиденько відео одного з таких експериментів. То ми ці діоди на відео <clears throat> якраз дають нам можливість запис цих рухів, motion capture. Ми їх теж використовуємо, щоб показати людині віртуальній реальності, ще, де, де їх пальці знаходяться. Це ще до того, як зараз вже, вже це той шолом сам робить. Але ми показуємо цілі, які люди хапають, і, і ми можемо дати їм різні умови, щоб це робити швидше або більш точніше. І таким чином стандартизуємо запис даних крізь навколо різ... через декілька а, пацієнтів або а, подопитних.
Ам, так, далі, далі. А це от, а, дослідження дії моторної кори під час руху. Якраз фотографія показує використання цього а, Transcranial Magnetic Stimulation, T M S, а, машини, цього великого е, електромагніта. А відео праворуч показує ам, е, Motor Evoked Potentials, тобто це потенціали, які ми записуємо з м'язів, ам, як результат стимуляції мозку, і потім вони змінюються в розмірі під час руху, і ми можемо тоді подивитись, і- і- які, ам, як змінюється цей контроль. Ам, Далі. І тут дуже важливо, звичайно, знати ам, біофізика, а, біофізику, бо ми <clears throat> повинні розуміти, як це магнітне поле а, активує а, нервову систему, як це все потім ам, ам, робить клітини, щоб вони а, стім, ам, а, стріляли ам, е, та виробляли ам, action potentials. А ми також дивимося на рухи після інсульту. А, от перший експеримент, а, людина, а, в якої був інсульт декілька років перед а, нашими записами, робить а, рухи в віртуальній реальності. І а, а, буду показувати, воно тут не дуже, мабуть, встигає. А, а, це контрольні записи, а потім ми стимулюємо м'язи плеча, а, щоб допомогти з рухами. І а, тоді рухи трошки швидші, і трохи легше людині робити ці рухи. І ми розробляємо а, також, а, такий же метод а, реабілітації, щоб людина могла це робити вдома і тренувати і м'язи, і нервовий контроль м'язів після інсульту. Так, а, ну і зараз я теж розробляю проєкти а, в космічній, ам, ам, космічному здоров'ю, Space Health. А, ми а, робимо динамічні моделі індивідуально ам, ам, нейромеханічних систем для кожного астронавта. І ідея така, що можна ці моделі а, підігнати до кожного ам, астронавта на Землі, а потім, коли вони а, будуть в космосі і а, в мікро, мікрогравіті, ми будемо дивитися, як вони адаптуються, використовуючи ці моделі, а, а, вимірювати також, а, а, чи ефективні а, а, там, а, спорт, який вони займаються, чи ефективно вони підтримують м'язи а, та нервовий контроль рухів, і чи як треба змінити а, їх тренування, щоб а, здоров'я в них було краще а, в, а, на довгих польотах, бо НАСА зараз готується надсилати людей а, на місяць та потім на Марс, і це все дуже довгі польоти, але зараз після декілька місяців на орбіті люди навіть не можуть стати на ноги самостійно без продов- дуже довгої реабілітації. І тому а, дуже важливо їх підготовити а, а, під час цього довгого польоту, так, щоб вони могли, змогли потім стати в скафандрі на тому же ж місяці чи Марсі. От. Ну і якщо є а, питання у аспірантів, я можу розповісти більше, як а, університети відбирають аспірантів. А, пишіть мені. А, дуже цікаво було ро- робити аспірантуру, мені це, здається, найкращий а, м, а, вид кар'єри, а, бо ти сам собі бос, а, вибираєш, які ідеї а, м, розробляти, а, які питання, на які питання відповідати. І а, а, для мене ця кар'єра дуже подобається. Так, все, і мо- от декілька прикладів е, різних фільмів на цю тему, якщо цікаво подивитися, як живуть науковці.
Дякуємо, е, дякуємо, Валерія. Е, Так, будь ласка, запитання, побажання, коментарі. Аспіранти, нотуйте контакти і, будь ласка, не прогавте можливість е, отримати лайфхаки від людей, яка пройшла цей шлях, а тепер є, е, власне, тим, хто набирає собі в команду аспірантів. Ну, по час від часу набирає аспірантів. Добре, добре. Дуже дякую, Валерія.
Володя, можна, можна коментар?
Дякую.
Е, Я не аспірант, але хотіла сказати, Валерія, дуже дякую за вашу презентацію і за таку тематику.
Так.
Я сама в молекулярній біофізиці е, завжди працювала, але зараз почала викладати для біомедичних інженерів і е, приймала участь в конференції і в минулому році на цю тематику. І знаю, що у нас в Києві також при політехнічному університеті зараз такий реабілітаційний центр працює, бо е, ця проблематика з, е, для з цих ем, е, хлопців, які втратили ноги, руки на війні, ось вона є дуже актуальною. Такі рухові протези, вони є дуже е, затребувані в Україні. Так що дякую за вашу роботу, і я ваші контакти також сфотографувала. Будемо запрошувати вас на конференціях виступати, бо ваша робота дуже важлива. Я дякую вам.
Дякую.
Дякую, пані Влада.
Так, дякую.